Пригнали з Кореї на продаж ось такий Фольксваген Тігуан. Це у нас 2014 рік, 2 літра дизель, повний привід. Коробка тут DSG, 7 передач, DQ500. Фарбоване одне переднє ліве крилишко. Комплектація у нас з денними фари, з денними ходовими вогнями. Є безключовий доступ, електропакет, шкіряний салон з електрорегулюванням. Так, VIN-код, хто хоче перевірити. Мультируль, 162 тисячі пробігу, кнопка старт-стоп, кондиціонер, підігрів сидінь, монітор, камера. Так, ззаді в Тігуана такі столики. Знаю, всім вони подобаються. Так, багажничок. Чистий, акуратненький. Ціна автомобіля 17,5 тисяч доларів. Кому цікаво, звертайтесь. Також є в наявності багато автомобілів з Південної Кореї, Туксони, Спортейджі, Сантафешки. Також можемо привезти автомобіль під замовлення. Звертайтесь.